Друзі, а ось, власне кажучи, ми і завітали до наших постійних клієнтів. Це невеличка крафтова майстерня шоколаду, яка також спеціалізується на драже та горішках в шоколаді, які виготовляються методом дражирування. З хлопцями ми працюємо вже достатньо довго, це порядку 6 років. І за цей весь час вони достатньо серйозно збільшили об'єми власного виробництва. Сам робочий процес відбувається на ось таких дражирувальних барабанах. Це наш стандартний дражирувальний барабан на 80 літрів робочим об'ємом, 260 літрів загальним. Чаша виготовлена з нержавіючої сталі, а сам дражирувальний барабан виготовлений також обов'язково з пультом керування. Детальніший відеоогляд на цей дражирувальний барабан ви можете побачити у нас на YouTube каналі. А щодо пульта керування, ми можемо за допомогою нашого частотного перетворювача плавно починати нашу роботу, міняти частоту обертів залежно до наших потреб та плавно зупиняти нашу роботу. Якщо ж ми повернемося до нашої майстерні шоколаду, обладнання, яке ми постачали нашому замовнику, не завершується лише одними дражирувальними барабанами. Це також і сироповарочні котли, темперуюче обладнання, різноманітне нейтральне обладнання під потреби нашого замовника, столи, стелажі, возики для перевезення готового вже продукту.